Вирішив записати маленьке відео про те, як підключив радіо до, вгадайте до чого, правильно, <laughs> до гірлянди. В мене на кухні стоїть ось таке маленьке радіо, яке тихенько собі грає, створює атмосферу джазу. Джазу, тому що грає на ньому станція Джаз ФМ 104 і щось там. Ні, це не реклама радіо і не реклама радіостанції. Можливо, це батарейки такі, що не підходять для цього радіо. На них написано For Low Power Products. А радіо, мабуть, потужне. Спочатку я хотів примудрувати до радіо USB, підключати його від павербанку, але впевнений, що 5 вольт для нього буде забагато. Згадав, що гірлянда, яка, до речі, тут і лежить, живиться від блочка в 3 з чимось вольти. Це якраз те, що треба для радіо. Якщо комусь цікаво, гірлянда з Юск. Це знову ж не реклама. І придумав, що краще всього буде під'єднатись до кінця гірлянди. Це якраз дуже зручно зробити, а не під'єднувати десь в бік, так сказати. Перевірив, чи достатня буде напруга на самому кінці гірлянди. Вольтиметр показав 2,8 вольти. І виявилось, що цього достатньо для того, щоб радіо працювало. Перевірка, що радіо дійсно буде працювати. Так, плюс-мінус.
Запитання до вас, не можемо не обговорити наслідки ось такої зміни курсу цього місяця.
Припаювати провода до контактів радіо я не хочу, тому вирішив просто піджати їх до контактів. Для цього використав дерев'яні шпажки, куплені в Новус. Це знову ж не реклама. Вирізав їх по розміру батарейок і вирішив зробити на них такі собі шляпки. Вони допоможуть вирівняти тиск на пружинки, і шпажки не будуть зіскальзувати в боки. Ось так. Тут так само. Додатково інший кінець однієї із шпажок промазав рідкими цвяхами, щоб шпажка гарно тримала провід плюсового контакту, тому що він плаский і провід може легко вислизнути.
Так, супер, стоїть. Непогано. І мінус. І мінус. Так. І все це закриваємо кришечкою. Вона якраз додатково підіжме провода. Такий собі безкоштовний бонус цієї всієї конструкції. І, звісно, пошук самої радіостанції. Я це робив попередньо, включивши його на сайті онлайн. Технології. Включу онлайн. Угу.
До Києва зовсім близько.
Є, піймали.
На компанія.
Що ж, поки немає відключень, можна слухати радіо не від батарейок, а від гірлянди. Ось так і живемо. Ось таке вийшло офтопне відео. Дякую за перегляди, підписуйтесь, ставте вподобайки. Дякую, побачимось. А це можна в смітник.